Друзі, всім привіт! Прийшла така платка. Будемо перероблювати той світильник, який колись взірвався. Мабуть, ви пам'ятаєте, коли ми хотіли його підключити і замінити акумулятор. Прийшла нова платка, будемо робити із нього на нових акумуляторах вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Бачите, вона малесенька-малесенька така платка. Так, що тут на цій платці? Значить, вихід Type-C, потім два контакти на акумулятор, два контакти на акумулятор, плюс-мінус. Так, потім це у нас сенсорна кнопка Т. Так, потім отут у нас плюс і мінус підключаємо. Якщо це одним кольором світиться. Якщо двома, є такі настільні лампи або світильники, які можуть світитися двома кольорами, наприклад, жовтим і білим, то тоді підключається ще й цей контакт. Так, по платці вроді би все сказав. Е, зараз достану корпус, вийму старий акумулятор і будемо пробувати якось його туди прилаштувати. Такий світильничок китайський. Зараз його розберемо, витягнемо акумулятор і подумаємо, куди можна встроїти оцю платку і акумулятори вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Достанемо зараз оцей великий акумулятор, заміряємо, скільки туди влізе акумулятор вісімнадцять шістсот п'ятдесят, і подумаємо, куди можна вставити ту плату так, щоб оцей роз'єм був в зручному для нас місці. Можливо, тут, можливо, десь збоку, але зараз подумаємо. Випаюємо оці три проводки: білий, червоний і червоний, які в нас йдуть на світодіоди. І відпаяємо акумулятор, щоб він нам не заважав з цією платою. Так, а потім вже подивимося, як ми їх будемо з'єднувати до нової плати, щоб у нас все працювало.
Очистили від старих плат. Тепер корпус у нас пустий. Спробуємо помістити сюди нові плати і акумулятори. Платку вирішив розмістити в самому низу. Бачите, в самому низу буде зручно заряджати. І з тої сторони плоска така площадка, прямо вона тут і проситься. Тут зробимо отвір, буде вставлятися зарядка, а сюди вже примонтуємо акумулятори. Тут у нас буде роз'єм. Отаким сверлом зараз висверлимо отвір. Знайшов два акумулятори. Проводки оці потрібно трошки продовжити, щоб їх хватило аж до самого низу корпуса, так як у нас плата стоїть внизу. Зараз спаяємо акумулятори і будемо припаювати це все до плати. Легко поміщається акумулятор в старі пази. Припаяли проводки, подовжили. Так, до акумулятора теж припаяли шимку і припаяли проводки. Так, зараз будемо перевіряти. І припаяємо все до плати. Де платка? А платка ось.
Припаяли, спробуємо підключити. І перевірити. Так, підключив Type-C. Засвітилася лампочка і потухла. А чому вона потухла? Ага, кажеться, контакт погано припаявся. Так, зараз розберемося. Ага. Зараз розберемося з ним. Перепаяв контакт. Пішла зарядка. Так, бачите, друзі, зарядка йде. Тепер перевіримо сенсорний вимикач. Забув я проводок припаяти до нього. Ну, зараз. О, дивіться, бачите, включилося. Зараз ще потрібно припаяти до нього проводок і вивести десь на бік сенсор. Торкаюся. Бачите, до букви Т. Все працює, друзі. Причому, що два режими. Супер, світить ого, як яскраво. Ну, той акумулятор був на чотири вольта, а цей на три і сім. Але коли він повністю заряджений, він теж дає десь чотири чотири два вольти. Так що я думаю, якраз ці світлодіоди добре підійдуть туди. Так, зараз виключимо зарядку. Лампочка потухла, але світильник світить далі. Потім перевірю, наскільки цих двох акумуляторів вистачає. Це акумулятори непогані, десь близько двох тисяч міліампер, хоч вони й беушні, але вони ще будуть працювати дуже довго. Так, осталося припаять сенсор Touch. Е, так, приклеїть саму плату і зібрати, і все. Розмістив усе таким чином. Хочу вам зараз ще раз показати, як це все буде виглядати із середини. Платка внизу, акумулятор тут, бо зараз все приклею на термоклей. Так, а контакт із сенсорного вимикача вивів. Бачите, куди воно? На контакт одного із роз'ємів, на контакт роз'єма. Тепер, якщо до нього торкатися легенько, так як він ємнісний, цей вимикач, то буде включатися і буде працювати як сенсорний вимикач. От і все. Спробував, так і працює все. Не потрібно думати ще, що туди прикрутити замість сенсорного вимикача. Дуже прикольно вийде. Так, все, друзі, зараз зберу і потім вам ще раз покажу.
Проклеїмо з цієї сторони і з цієї сторони акумулятор, і потім в самому низу платку на термоклей. Акумулятор приклеїмо, тепер акуратно платку. Зразу наживимо, зафіксуємо тут, а потім вже нормально приклеїмо з усіх сторін і там, де вихід Type-C. Гарно залив клеєм, почекаємо, поки застине. Будемо складувати і випробувати наш світильник на новому акумуляторі. Хвилинки три підстигло. Так, начебто все в порядку. Зараз будемо закривати, закручувати гвинтики і дивитися на результат нашої роботи. Зібрав, але ще не закручував. Зараз спробуємо, чи працює все. І потім будемо закручувати оцих чотири гвинтики. Так, ось наш сенсор на цьому контакті ємнісний. Так, бачите, як зручно. Не треба ніяких додаткових кнопок. Нижній сектор. Обидва. Все, все працює. Бачите, як класно вийшло. Навіть по секторам працює. В тої плати є така можливість зробити. Або якщо там декілька кольорів, то є жовтий, білий. Або якщо так, як тут розділено по секторам. Дуже зручно. Так, друзі, закручуємо оці болтики. Ну, в принципі, я думаю, що це вам показувати не треба, як їх закручувати. Тут ви вже розберетеся самі. Якщо хочете зробити так, як я, друзі, будь ласка, користуйтеся. Плата, акумулятор старий викидаєте. І все, і користуйтесь. Зараз по платі ще пару слов скажу. Друзі, ще раз по платки.
Так, контактів тут не так і багато, підключити не важко. Значить, дивіться, плюс. Це це, що в нас йде на світодіодний вже модуль, на світодіодну матрицю. Плюс один, мінусів два. Перший S L контакт йде у нас на перший світлодіодний модуль, а другий у нас йде на другий світлодіодний модуль. Це мінус. А плюс у них загальний. Так, потім оцей контакт не забудьте підключити. Це у нас іде тач, сенсорний вимикач. До нього просто припаюється проводок і виводиться на якусь металеву пластинку. Зразу я хотів підключити от на таку, дивіться, бачите пластинку. Нікелева пластинка, кусочок був. Але, в принципі, знайшов там місце, де виходить у нас, <clears throat> виходив, точніше, на провід роз'єм, такий як до радіо, бачите, заряджався раніше він так. На той контакт перепаяв і вийшло, що тепер можна включати і виключати, торкаючись пальцями до того контакту. Дуже зручно. Не потрібно нічого переробляти. Там іде вимикач ємнісний, так що ви тільки торкаєтесь пальцем, і він відчуває. Так, потім ще два контакти. Це у нас іде на батарею, на заряд акумуляторної батареї. Ну, заряд, або він переключається в режим розряду. Батарея мінус, плюс. Оце все, що ви підключаєте. Дуже все просто. З допомогою цієї плати можна навіть просту лампу настільну зробити акумуляторною. Якщо було комусь корисним, ставте лайк, підписуйтесь. Будемо і надалі разом з вами шукати нові плати, паять, щось робити. Кому скучно жить. Жарт, друзі. Все, всім пока-пока. Тихого вечора і тихої ночі. Пока-пока. Друзі, по скриптум, дивіться, я що ще знайшов в цьому світильнику. У ньому навіть почала працювати яскравість. Включаємо на цей, тримаємо на сенсорі. Дивіться, бачите, змінює яскравість. До цього в нього такої можливості не було. Тримаєте на сенсорі і змінюється яскравість. Це супер. Нові можливості в старого світильника. Дивіться, тускло, яскраво. Ви бачите? Мені цей фонарик дуже подобається зараз. Можна зробити, як ночничок буде світити, а можна яскраво. Все, друзі, а тепер точно пока-пока.